Суд дав право на виплату повнолітнім дітям загиблих військових. Суд чітко сказав, держава має забезпечити рівні гарантії для всіх членів сім'ї загиблого військового, незалежно від віку. Тобто, якщо дитина військового вже повнолітня, це не означає, що вона втрачає право на частку одноразової грошової допомоги після смерті батька. Суд підкреслив, одноразова допомога – це компенсація за втрату годувальника, і її мета – підтримати сім'ю, а не ділити за віком чи датою народження. Це рішення може стати орієнтиром і для інших подібних справ. Наприклад, коли допомогу хочуть отримати рідні брати чи сестри, які жили разом із загиблим і вели спільне господарство. Тобто коло осіб, які можуть претендувати на допомогу, може стати ширшим. Якщо коротко, це рішення дає шанс тим, кого раніше просто виключали із права на виплату. Хочеш дізнатися, чи маєш право на отримання виплати? Звертайся за безкоштовною консультацією по номеру нижче.